Доброго дня! І знову рубрика «Як вижити в селі туризм». Сьогодні у нас дуже цікава штука, учбова світло-шумова страйкбольна граната, наповнювач якої є крейда. Граната повністю копіює знамениту гранату Ф один Лимонка, за виключенням того, що вага даного агрегату складає приблизно двісті сорок грамів, а реальна граната важить, не повню точно, але приблизно шістсот грамів. п'ятсот-шістсот, подивіться в інтернеті характеристики. Дана модель являє собою виключно спортивні цілі, але вони, її добре використовувати в сигнальних цілях. Якщо вам треба обезопасити свій табір, лагерь, місце розташування і так далі, і ви не хочете незваних, раптово незваних гостей в гості, непогано їх ставити на розтяжки для того, щоб убезопасити табір від проникнення з тилу, з боків, як кажуть, звідки не возьмись, щоб не було сюрпризу. Дана граната є виключно учбовою, в учбових цілях. Ви бачите, не в населеному пункті, ніколи не, не підривайте дані види не на спеціальних полігонах. Виїжджайте далеко з населених пунктів, краще використовувати полігони. Ну, у нас такого поруч немає, ближайші кілометрів двадцять. Бу-, на відео буде продемонстрована робота даної гранати, як вона працює, бухкає. І кажу ще раз, дуже хороша сигналізація в лісі, де світло не підведеш. Дуже хороша. Навіть від диких тварин допомагає, таких як кабан або лисиця, допомагає дуже добре. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Ну що ж, почнемо випробування. Спочатку відгинаємо чеку, бо чека в цих пірософтах, як не странно, загнута конкретно. Відігнули, зажали, витягли, кинули. Чекаємо. Три, два, бум!